Що таке, Мірушка? Ти сюди хочеш в город? Ти бачила, хто приліз до нас, да? Бачила. І Тайсон бачив. І Тайсон хоче в город. Нельзя, нельзя, Міра, нельзя. Вот так прям хочеться, нельзя. Друзі, на нашу полуничку купчиха сповзаються невідані звірушки. Зараз вам покажу, що до мене прилізло у цю солодесеньку полуничку. Вкуснятина. Солодка-солодка. Зараз, друзі, покажу. Міра гавкала. О, вже десь заповзло. Оно, кіт, барон. Когті точе. Да, кот мой? Ти бачив чудо, яке до нас прилізло? Чи не бачив? Ось, о, погляньте, де воно сидить. Оце чудо. Річка від мене, іменно від мого дому, далеко. Десь, ну, я не знаю, бистрим кроком, може, хвилин 15 іти до неї. Тобто я не знаю, звідкиля воно це чудо оце взялося. Ну, воно, бачите, воно взялося. І воно тут в мене повзає, ой, по городі. А Міра гавкає, капець. Я зразу не поняла, чого вона так гавка. Оце, бачите, черепаха. Ось, бачите, яка вона. Це у нас на річці дуже багато таких черепах. Це болотяна черепаха, обична, сама обична. Бачите, вона не дуже велика, ось, але панцир вже такий тугенький. Бачите, як Міра пищить, чує запах. Все, зараз подивимося, воно в неї лапки є, все, хвостик в неї є. Ось, чи хлопчик, чи дівчинка, я не знаю. Оце не знаю, чим її угостить. Подивилася, друзі, в інтернеті. Вона обично болотяних черепах кормлять або креветками, або мідіями. А мене, ну, на даний час в мене такого немає. Їхати мені далеко. Оно, погляньте, як вона. Вона вже мене і не боїться. Вона, кстати, так швидко бігає. Зараз покажу вам, погляньте. Хто каже, що черепахи дуже медлительні? Подивіться, як вона бистро, бистро, бистро. Бачите?
Ти моя хороша, ти приповзла до полунички нашої, да? Моя умничка, красива, красавиця. Отако, бачите, звідкіля воно взялося, оце чудо таке. Це залишить мені в дворі її так, не знаю, Міра до неї так біжить дуже, щоб вона її, не дай Бог, їй больно не зробила. Знаєте, вона її так нюхала дуже. І Тайсон дуже-дуже. Дивіться, як вона швидко бігає, воно прям. Хто це придумав таке, що черепахи медлительні? Які вони медлительні? Ну, побігла. За 3 секунди. Воно. Ось, через шлангу перескочила, гляньте. Воно, чудо яке. Куди мені її оце заховати? Знаєте, кудись далеко віднести до річки, а може тут в неї дітки є. От звідкіля я знаю, от звідкіля я знаю, друзі. Бачите, як вона. І все одно вона, бачите, вона лізе до полуниці. Вже вона до другої полуниці, до другого куска. Все, друзі, погляньте, вже така черешня так починає стигнути. Це вообще клас. Вона красавиця. Поповзла, бачите? Ну, хай повзе, може кудись. Куди вона там повзе, хто його знає. Ось, от, друзі, погляньте, чим я тут почала вкривати томати. Це у мене вже отцвіли ці іріси, петушки ще на них кажуть. І я взяла їх, позрізала. Все одно їх вивозити. Ну, чого я буду вивозити їх, якщо це буде така непогана мульча, скажімо так, для томатів. Воно теж трішечки воно не хватило, я вже всі повирізала. Оце тут вистелила, бачите. Вирішила я все-все в цьому році застелити мульчою, замульчувати, бо хто його знає, що дійсно буде з водою надалі. А все-таки, якби оце, знаєте, хоча б неділю, ну, навіть якщо буде дуже-дуже жарко, хоча б неділю, але під мульчею буде волога триматися і буде якось рослинка рости. Ось між полуничкою понасаджувала чорнобривців, там місто трохи є, то я воно понасаджувала. Чорнобривці, кстати, вони відганяють всяких там букашок, всяку, всяку гадость, всяку нечисть. Бачите?
Тут, кстати, ось ще ось томатик посадила. Знайшла я там, зійшов, я не знаю, що це за томат. Ну, в общем, я його тут посадила, тут таке місце, бачите, воно тут і місто буде. Що воно, чи високоросле, чи низькоросле, щось буде, хай буде. Хай буде, друзі. Отакого, так. На завтра, скоріше за все, буду рвати полуничку та нести на базар, або не знаю, подивлюся, може завтра я не зможу. Мені треба поїхати там ще докупити насіннячка. Ще хочу посадити цибулю чорнушку, бо в мене так щось погано взійшла, погане насіння купила я цього разу. Піду в другому місці куплю. І ось все. На цьому місці, бачите, я вже всі низькорослі замульчувала. Всі мене воно і сіном, і травою, і ось петушками, оцими ірісами. Бачите, все в мене замульчоване тепер на цій стороні. Все я залила добре і замульчувала. Все, все, все. Отаково. Ну, тут я вже вам показувала. Оце отак. А, друзі, ще ось хочу показати. У минулому році було дуже мало бояришника, а у цьому році дуже багато, прям дуже-дуже. Це в мене в дворі росте таке чудо, я посадила. Мені дуже подобається. Я варю з нього компоти, закриваю на зиму. Дуже вкусний такий привкус інтересний він дає. Це бояришник скрещений із шипшиною. І він, виходить, оце отакий здоровенний. Коли буде стигнути, то він буде червоний. І так, кушать теж він, якщо спілий, то він дуже добрий. Він понижає давлення. Чого я його посадила, бо в мене були проблеми з завишеним давленням, то я оце його вживала і дуже теж допомагало. Дуже він, правда, його багато їсти не можна, бо воно дуже понижає давлення, дуже швидко. Лучше любої таблетки, це чесно. Мені дуже класно він допомагає. Такий вже в мене воно велике, він розрісся, цей бояришник. Бачите, я вже його чекрижила, чекрижила, бачите, ось я не знаю, наверное, раз, два, три, чотири, наверное, метрів 5 уже у висоту. Ну, треба вже його вверх трохи обрізати, бо тут трохи, трохи завеликий. Я його обично не рву, я його або трясу, застеляю отут під низом клейонкою, або якоюсь там простиньою старою, і трясу, і потім збираю. Бо він тільки той, що упав, то він солодкий і добрий. А той, що рвеш із ветки, він такий приторний немножко, такий, не дуже такий смак у нього, він недозрілий. Барош, кіт мій, ти боявся оте чудо, що до нас приповзло? А ну, зараз підемо подивимося, що воно там, де воно там лазе.
Ну, побігла, звісно, вона дуже швидко. Інтересно. Ось смородина моя, я вже не дождуся. Оце перше таке, що починає стигнути, так хочеться його спробувати. Перша полуничка, перша малина, перша смородина, першу це абрикосу жду у цьому році, як не знаю, що вона в мене воно обліплена. Прям дуже-дуже. Ось о ветка яка, погляньте, погляньте, там вообще воно одна на одній. А, ну, бачите, все. Чекаю, чекаю, дуже чекаю. Ось, погляньте, де оце чудо вже прилізло. Ну, лізь. Куди ти там захочеш лізти, лізь, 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 лізь. Не знаю, не буду я її, друзі, короче, трогать вообще. Хай вона куди хоче, туди і лізе. Тут, в принципі, у мене все, якби, ну, закрито. Я не знаю, як вона до мене вообще попала, якщо чесно, бо в мене все зачинено, у мене немає дирок від сусідів. Це, може, скоріше за все, вона якось, не знаю, якось, може, по сітки лізла та перелізла, не знаю, не можу сказати. Ну, що мені оце з тобою робить, га? Ну, що мені з тобою робить? У мене такого чуда ніколи не було. Ви знаєте, в мене за моє життя було усього багато. Було багато папуг. Була і свинка морська, були криски декоративні, були хом'ячки різні, різні, які хочеш. Були шиншили. Шиншили я розводила. Коли в мене був зоомагазин, я купила хлопчика, дівчинку, і я розводила і продавала шиншилят. Що в мене ще було? Ну, папуг в мене було дуже багато. Дуже-дуже багато прям. Киценята, собачата, ну це, знаєте, в мене з дитинства таке. Я ото всіх лічила, всіх кормила все життя. І досі цим займаюся. Друзі, якщо я от наразі не показую і не розказую за це, в мене просто немає часу це все знімати. Бачите, наразі не дуже часто виходять відео, бо багато роботи на городі. І взагалі дуже багато наразі роботи в мене. Тому я і не записую так багато відео. І не записую, як я кормлю бездомних собачок та кішечок. Хоча, ну, я їх кормлю, я їх де бачу, там і кормлю. Я їх дуже люблю всіх, я всіх жалкую. Я оце даже жалію, вірніше. Я оце, знаєте, дивилася новини сьогодні зранку по поводу оцієї Оцієї проблеми, що у нас случилася з водою. Там люди бідні потікали і зоставили багато хто собак, собаки прив'язані, і там спасателі їх вивозять таким образом. В общем, там спасають. Знаєте, мені так жалко було, я так плакала, не можу на таке дивитись, бо людина все одно, воно як не крути, людина може собі допомогти. А тваринка, вона не знає, вона не розуміє, що це вообще, як це її отак от кинули на призволяще, ще й зав'язано. Ну, люди добрі, якщо ви кудись, да, розумію, що страшно, що якісь, ну, проблеми, так, ну, не знаю, ну відчепіть ту собаку від цепі, хай вона біжить, хтось зна куди хай біжить, хтось, може, вона якось спасеться, може, хтось їй допоможе, але не залишайте своїх тваринок отак от прив'язаних або закритих у хаті. Ну як це так можна? Ну, я такого не розумію, чесно. Ну, не розумію. Я дуже люблю тварин, дуже-дуже прям чересчур, можна сказати. Мені багато хто каже, що ти більше тварин любиш, чим людей. Ну, я не можу так сказати, що я більше тварин люблю, чим людей. Ну, я їх дуже люблю і мені їх дуже-дуже жалко. Дуже-дуже. Оце, бачите, оце чудо приповзло сюди. І я розумію, що я нічим їй допомогти не можу. От, ну, що я її? Я собі її залишу. Допустим, куплю акваріум, все її покупляю там. Ну, вона буде жити в клітці. Навіщо це треба? Хай вже, навірно, повзе кудись. Куди вона там буде повзти, хто його знає. Зараз її віднесу туди подалі до дач, навірно, і хай вона там десь повзе. Вона з того краю і приповзла. Може, в неї там, ну, може, дійсно в неї десь дітки. Як оце можна забрати? Бачите, яка гарнюсінька. Ну, як її можна обідити? Ну, як оце? Чудо таке. Чудо. Хай воно там дачі, там вже дачі починаються. Там нікого немає зараз. Хай вона там туди кудись повзе, хай ховається, може, там в неї дітки дійсно є, мало ли що. Все, тут є така. О, от сюди я її засуну, бо я боюся, вдруг Міра, не дай Бог, вона то, оце тугенький цей панцир в неї, але, ну, хто його знає, подивіться, як вона швидко. Чух-чух-чух.
Воно, і побігла. Бачите? Шкребеться кудись вона, бачите, ховається. Хай, хай. Там вона може спуститися і донизу. Хай де там їй подобається. Бо це так теж залишити в себе, це не знаю. Це жило, жило собі, тваринка жила під відкритим небом, що хотіла, то й робила. Тут раз уже її кудись запхали в якийсь акваріум, кормлять непонятно чим. Я там знаю, чим її кормить. От черепах в мене не було, ніколи не було. І, кстати, я ніколи її не хотіла, бо це така тваринка, що для неї треба такі спеціальні умови робити, щоб вона жила. І таку спеціальне таке кормлення для неї треба, що ну, я не можу. Хай вона ліпше повзе, куди вона там, хай повзе. Хай там нікого немає, може, немає ні собачок, там не бігають, бо тут дійсно, не дай Бог Міра щось їй больно зробить. Вона така дружелюбна собачка. Ну оце йожик був до нас якось заповз. Ото вона гавкала. Це капець був. Вона мене серед ночі розбудила своїм гавканням. Та я встала, йожик був, вона ото гавкала отам на калітці, поставила лапи, гавкала, а йожик теж отут десь повзав тоді, помню. Ну тоді холодно, це ще весною було. Я теж йожика ото взяла та туди ото закинула на дачі, думаю, хай повзе, там ліс далі йде. Да, кіт мій. Ти мій кіт, мій гарний кіт. Ото такі, друзі, діла. Сьогодні заповзло до нас таке чудо, да, барон? Чудо заповзло. Ти теж його боявся, оту черепаху. Боявся? Боявся, мій кіт. Дякую, друзі, за перегляди. Дякую всім за теплі слова в коментарях. Слава Україні, друзі!